Оповідка третя. Віддяка. Рано вранці наступного дня лікар у супроводі Петруся піднімався стежиною в гори. Він був людиною привітною, отож кілька разів даремно намагався завести розмову з пастушком, бо той зазвичай відповідав на запитання коротко, одним словом. Що не кажи, а Петрусь був кепським співрозмовником. Отож до хижки, де на них уже чекали Хайді, Білка та Бурка, бадьорі й веселі, як перші промені сонця на гірських вершинах, товариство дійшло мовчки. То як, ідеш на пасовисько? Запитав Петрусь. Він повторював це вже котрий ранок, і було важко визначити, чого в тому питанні було, власне, більше – чи наказу, чи питання. Звичайно, але якщо й пан лікар з нами підуть, відповіла Хайді. Петрусь дещо скоса глипнув на лікаря. З хатини вийшов дідусь із харчами на обід в спеціальній торбинці. Насамперед з усією повагою привітався з лікарем. Потім підійшов до Петруся і повісив тому торбинку на плече. Сьогодні сидір з харчами був набагато важчим, ніж зазвичай, бо вуй поклав туди добрячий кусень в'яленого м'яса. Він подумав, що важке спинання вгору на пасовисько, свіже альпійське повітря можуть нагнати добрячий апетит на лікаря, і той сяде обідати з дітьми. Петрусь, передбачаючи, що в сидорі щось надзвичайно смачнюще, заусміхався від вуха до вуха. Та ось почалося сходження. Кізки щільно обступили Хайді, і кожна хотіла бути коло неї першою. Здійнялася штовханина. Кожна буцала та відпихала іншу. Таким чином дівчинка опинилася посеред отари, яка деякий час несла її вгору. Та ось мала спинилася і повчально звернулася до кізок. Ану, будьте слухняними та ввічливими, лізьте до гори, не вертайтеся назад, і не треба пхати одна одну та буцатися. Я піду зараз з вами і з паном лікарем. Мала ніжно погладила по спинці Сніжку, яка завжди була поблизу неї. Від того кізка й надалі бігатиме за нею песиком.
Після цього вибралась з-поміж кіз та пішла поруч із лікарем, який одразу взяв її за руку і вже більше не відпускав. Нарешті в нього був балакучий співрозмовник. І дійсно, мала одразу кинулася розповідати про кізок та особливості характеру кожної, про квіти на полонині, скелі навкруги та птахів у небі. Час спливав непомітно, і вони не щулися, як раптом опинилися на пасовиську. Впродовж спинання Петрусь час від часу кидав на лікаря такі погляди, які мали б наводити на бідолашного справжній жах. На щастя, той не помічав їх, бо був зайнятий розмовою з Хайді. На пасовиську дівчинка відразу відвела свого доброго друга на найгарніше місце на вигоні, де вона зазвичай сідала і спостерігала за всім навкруги, бо тут їй подобалося найбільше. Вона, як завжди, вмостилася зручненько, а лікар і собі всівся на залиту сонцем травичку гірської полонини поруч з малою. На горах аж до долини вигравав щирим золотом ласкавого сонячного проміння осінній день. Із нижніх гір з усіх сторін було чути дзеленькання дзвоників на шиях у корів, які звучали ласкаво та живодайно, ніби всюди запанували мир та спокій. Промені вигравали, іскрилися та розблискувалися золотистим сяйвом на снігах у гірських впадинах, а сірий Фалкніс підпирав своїми тисячолітніми величними вежами блакить небосхилу. Полониною гуляв тихенький та лагідний ранковий вітерець. Під його ніжними подихами ледь-ледь колихалися останні з незліченної кількості влітку ніжно-блакитні чашечки дзвіночків. Видавалося, що квіти згідливо похитують голівками тепленькому сонечку. Високо-високо в небі велетенськими колами кружляв орел, який сьогодні не скрикував. Широко розкинувши крила, він мовчки і, видавалося, задоволено ширяв у небесній синяві. Хайді лишень головою крутила, спостерігаючи то за тим, то за сим, квіточки, які весело кивали голівками, небесна синява, радісне сонячне сяйво, задоволений птах у небі. Все було таким гарним, таким гарним. У дівчинки аж очі заблищали від задоволення. Вона глянула на лікаря, який теж міг насолодитися цією красою. Клясен мовчки та задумливо споглядав на все це.
Але як тільки зустрівся поглядом з її, радісним від побаченого, промовив: «Так, Хайді, безперечно, тут дуже гарно. Але як ти гадаєш, чи може відчути радість від усієї цієї краси той, хто прийшов сюди з горем у серці?» «Та ні», – вигукнула Хайді, – «тут не буває горя на серці. Смуток можна знайти лише у Франкфурті». Лікар Клясен ледь всміхнувся, але його посмішка зараз же згасла, і він продовжив. А якщо хтось принесе свою печаль з Франкфурта сюди, на полонину, що йому тоді робити? Якщо не знаєш, що робити далі, треба до любого Господа звернутися, впевнено відповіла мала. Так, дитино, це дуже хороша думка, зауважив лікар. Але якщо те, що наганяє тугу, його Божа воля, що тоді сказати любому Богові? Хайді замислилась. Вона була впевненою, що Бозя розрадить будь-яке горе і допоможе в нещасті. Отож, опираючись на пережите, шукала відповіді на запитання лікаря. Тоді треба чекати, заявила вона після кількох хвилин роздумів. Чекати і завжди казати собі: любий Господь через інших шле мені радість, але її просто потрібно вчасно помітити. Для цього треба спинитися, стати на хвилю тихо, не квапитися. Тоді стане зрозуміло, що всі дії Господні на благо, і цього просто наперед не побачиш, особливо, коли відчуваєш лише щось дуже сумне і вважаєш, що так буде завжди. У тебе щира віра, дитино, маєш її берегти, сказав лікар. Деякий час він мовчки дивився то на велетенські скелі, то в зелену глибоку долину, а потім продовжив. Знаєш, Хайді, тут може отак хтось сидіти, а в нього темрява перед очима, немов би велика тінь все накрила, і він не бачить вже краси навколо себе. Тоді хочеться сумувати, тужити вдвічі сильніше, хоча навколо така краса. Розумієш, про що я? Після його слів дівчинка відчула якийсь легкий смуток на серці, а щойно воно тріпотіло від щастя та радості. Приклад темряви перед очима нагадав їй бабцю Петруся Козапаса, що вже ніколи не побачить світлого сонечка та краси гір. Серденько малої стиснулося від жалю, який збільшувався з кожним разом, коли вона про це думала.
На хвилю замовкла, бо вся її радість пропала, а потім сказала: «Так, я розумію, про що ви. Проте знаю одне: в такому випадку треба читати пісні з бабціної книжки. Вони розвіюють темряву в очах, а деколи стає навіть настільки світліше, що стаєш радісним. Так вона казала. Ти про які пісні, Хайді? Я знаю про сонце і гарний сад та кілька інших довгих віршів, які бабці по три рази читаю, бо вони їй дуже до вподоби, відповіла мала. Ну, то розкажи мені, я хочу їх почути. Лікар вмостився зручніше, щоб уважно слухати. Хайді зімкнула руки і хвилю зосереджувалась. Мені почати з того місця, де бабця завжди каже, після цих слів віра знову повертається в серце. Лікар кивнув на знак згоди. Хайді почала. Дай йому волю, дозволь панувати, бо він мудрості владар, його воля все влаштувати. Диво цей неосяжний дар. Лише Господь над усім має владу, керує світом, а ти послухай його пораду, і те, що мучить тебе, все горе мусить пройти. Маєш трохи почекати, щоб втіху від Бога мати. Будеш спершу відчувати, немов залишив тебе страждати, страх та злидні пожинати, а зможеш гординю подолати, голову схилити, Бога не ганити, і віру зберегти, і далі йти. Пізнаєш милість Божу ти. Звільниться від суму серце твоє, спаде з душі тягар. Господь за віру благодать дає, винагороджує за вірність владар. Хайді перестала декламувати, бо не була певною, що лікар її слухає. Клясен закрив долонею очі і, видавалося, непорушно завмер. Мала подумала, що, можливо, він задрімав, отож вирішила почекати, доки прокинеться і коли захоче ще послухати. То вона розповідатиме йому тоді далі. Запала тиша. Лікар мовчав, хоча й не спав. Занурився в спогади про давно минулі дні. Ось він, ще зовсім малюк, стоїть коло кріселка доброї матусі, а вона пригорнула його рукою і читає пісню, яку щойно декламувала йому Хайді. Як давно він не чув цієї пісні. Лікар наче знову почув голос матері, побачив її добрі очі, які з любов'ю дивляться на нього.
Як тільки мала почала декламувати, лікар почув ласкавий голос, що промовляв до нього. Він мусив прислухатися до цих слів, слідувати подумки за цим голосом. Отож лікар ще довго мовчки сидів, прикривши лице рукою. Коли ж нарешті виринув із споменів та забрав руку з очей, то побачив Хайді, яка із здивуванням дивиться на нього. Лікар взяв її за руку. Хайді, твоя пісня просто чудова, сказав він, і його голос звучав набагато радісніше, ніж раніше. Давай досить, коли зійдемо з пасовиська, ти мені її ще раз повториш. У Петруся було достатньо часу, щоб вдосталь позлитися. Дівчинки стільки днів не було на пасовиську, а коли нарешті прийшла, коло неї сів старий дядько, і пастушок не міг до неї навіть підступитися. Він був страшенно роздратованим. Хлопчина став далеко позаду лікаря, який гадки не мав, що є причиною злості малого, а бачити того не міг. Та, стиснувши кулака, почав загрозливо розмахувати ним. За деякий час цього пастушкові видалося замало, і він погрожував уже двома кулаками. Чим довше Хайді сиділа коло лікаря, тим несамовитіше та лютіше стискав Петрусь кулаки та розмахував ними у нього за спиною. Тим часом сонце сягнуло того місця, коли зазвичай починають їсти, свого зеніту. Петрусь це відчув, тож щосили заволав: «Обідати пора!» Хайді хотіла було принести торбинку з харчами, щоб пан лікар міг пополуднити, просто там, де він сидів. Проте той відмовився, сказав, що не голодний, попросив лише склянку молока. Він, мовляв, вип'є, а потім побродить по пасовиську та підніметься трохи вище вгори. Хайді вирішила, що також не голодна, і їй теж достатньо випити лише горнятко молока. А після цього вона повела пана лікаря до великих порослих мохом каменюк, де якось щиглик мало не зірвався вниз, та де ростуть пахнючі трави. Дівчинка побігла до Петруся, сказавши, що хоче горнятко молока від білки для пана лікаря, а друге для себе. Петрусь хвильку здивовано дивився на малу. А кому оте все, що в мішкові? А з'їжджуся сам. Але спочатку надій нам молока, і то хутко, відповіла мала.
Петрусь ще ніколи ніякої роботи не виконував так швидко. Справа була не тільки в тому, як скільки харчів є в тому мішку, а в тому ще, що пастушок не знав, чим він буде ласувати. Поки лікар та Хайді помаленьку пили своє молоко, Петрусь розв'язав торбинку, і коли вздрів здоровенний кусень м'яса, то аж затрясся від радості. Оглянув вміст торби ще раз, щоб пересвідчитися, що то не якась мана. Лише після цього шаснув рукою всередину, щоб нарешті насолодитися несподіваним дарунком. Проте несподівано нагадав собі, як тихцем за спиною старого пана погрожував кулаками, а той стільки надарував йому, невдячному, на обід. Петрусь пожалкував, що так робив. У нього було відчуття, ніби той вчинок заважав йому вийняти цей чудовий дарунок та по-справжньому посмакувати. Нарешті хлопчині здалося, що він знайшов вихід. Рвучко скочив на ноги і побіг до того місця, де стояв раніше. Там підняв руки долонями догори на знак того, що більше не злиться і не тримає на когось кулаків. Петрусь стояв із простягнутими до неба руками доти, доки в нього не з'явилося відчуття, що справу залагоджено, і його теперішній вчинок повністю виправив попередній. Задоволений пастушок великими стрибками повернувся до торбинки з харчами та з чистим сумлінням накинувся на смачний обід. Тим часом лікар та дівчинка, прогулюючись полониною, милувалися краєвидами і мило розмовляли. Та ось Клясен зауважив, що пора йому повертатися в село, та й Хайді, мабуть, хоче ще побути із своїми кізками. Проте їй така думка ніколи б не вспала, бо тоді доброму панові лікарю доведеться йти полониною вниз самому самісінькому, аж до готелю. Мала виявила бажання пройтися з ним до хатини дідуся та навіть провести його трохи далі. Всю дорогу Хайді пройшла, тримаючи друга за руку та оповідаючи про місця, де кізки найбільш полюбляють пастися, а також де найгустіше ростуть улюблені нею золотавий горицвіт, золототисячник та багато інших квітів. Мала знала, як називається кожна квіточка, що росте на полонині. Цьому її навчив дідусь. Літом він розповів їй про народні назви усіх цих квіток, принаймні тих, які знав. Та ось лікар сказав, що їй вже пора повертатися. Вони попрощалися, і Клясен закрокував стежиною, час від часу оглядаючись. Хайді стояла на схилі гори, дивилася вслід та махала рукою на прощання. Так завжди робила його донечка, коли він ішов з дому.
Цей осінній місяць видався напрочуд ясним та теплим. Кожного ранку лікар підіймався на полонину та мандрував околицями. Досить часто компанію складав йому вуй. Вони спиналися на скелясті гори, де кивають верхівками поодинокі, обтріпані всіма вітрами старезні ялини, та кружляють, скрикуючи, мало не над головою орли, бо це їх царина і домівка. Лікар отримував справжнє задоволення від бесід під час прогулянок. Йому завжди дивувало, як вуй багато знає про цілющі трави, що ростуть на полонини, при яких хворобах і як їх застосовувати. Скільки гарних місць йому тут відомо, затишні ялини, під якими приємно пахне живицею, густі смереки, під якими прохолодний затінок та аромат хвої, м'який, густо сплетений мох, який заполонив простір між покрученим корінням, а також дрібні квіточки, які щедро вкривають ситний альпійський ґрунт. Старий також багато знав про життя та звички усіх великих і малих тварин, які живуть у горах. Розповідав різні веселі історії про мешканців тріщин, заглибин, печер, а також верхівок ялин. Час злітав для Клясена майже миттєво та непомітно. Прощаючись вечорами з вуєм, він часто повторював: «Добрий друже, кожного разу йду від вас із новими знаннями». Частенько в найгарніші і найтепліші та найсонячніші дні лікар сходив разом із Хайді на високогірне пасовисько. Вони всідалися на тому ж скелястому виступі з гарним краєвидом, який вподобали собі з першого разу, і Хайді знову декламувала вірші з бабусиної книги та розповідала всілякі історії, яких знала багато. Петрусь тепер часто сидів за їхніми спинами, вів себе сумирно і кулаками більше не грозив. Ось так гарно і тепло підійшов до свого кінця перший місяць осені – вересень. Одного ранку лікар не виглядав таким веселим, як раніше. Він пояснив причину свого поганого настрою. Сьогодні його останній день, завтра мусить повертатися до Франкфурта, а містину цю полюбив так, неначе вона завжди була його домівкою. Отож йому тяжко тепер прощатися з тим, що таке мило його серцю. Вуя з полонини звістка про його від'їзд також дуже засмутила. Він звик до цього добродія, з яким так приємно було посидіти та побалакати про всяке різне. Хайді також стало сумно. Вона звикла проводити багато днів поспіль у компанії свого старого друга.
Тож ніяк не могла змиритися з думкою, що все закінчиться, і з здивуванням та питально дивилася на лікаря. Проте нічого не можна було змінити. Клясен мусив їх покинути. Він попрощався з дідусем і спитав Хайді, чи не хоче вона трохи провести його. Дівчинка йшла, тримаючи його за руку, і ніяк не могла звикнутися з думкою, що він їде назавжди. Та ось лікар спинився і сказав, що далі проводжати його немає потреби. Вони досить далеко зійшли додолу, і мала має повертатися. Він погладив кучеряву голівоньку дівчинки і промовив. Ну що ж, Хайді, мушу їхати звідси. Якби я тільки міг взяти тебе з собою до Франкфурта. У малої нараз перед очима постали тіснява будинків по обидві сторони горбатих брукованих вулиць, пана Ротенмаєр, єхидна Тінета, і вона боязко запропонувала. А я би ліпше хотіла, щоб ви до нас приїхали. Твоя правда, так буде набагато краще. Ну що ж, прощавай, Хайді. Лікар простягнув малій руку. Мала потиснула долоню доброго друга і глянула на нього. У того на очах виступили сльози. Він різко відвернувся і поспіхом закрокував стежиною. Хайді залишилась стояти. Образ привітного лікаря із сльозами прощання ніяк не покидав її. Малої серце стиснулося від жалю. Нараз почуття переповнили її вщент. Дівчинка голосно розплакалася і стрімголов кинулася навздогін Клясену. Вона схлипувала й гукала: «Пане лікарю, пане лікарю!» Клясен спинився. Мала наздогнала його, сльози горохом котилися з її очей, і вона нестримно хлипала. «Я вже їду з вами до Франкфурта. Буду там стільки скажете. Мені тільки треба повернутися і попередити дідуся». Лікар почав заспокійливо гладити її. «Ні, дорога дитино», – промовляв, як завжди, привітно. «Зараз і негайно не треба їхати. Як же ти поїдеш, не постоявши під ялинами за хатою? Знову на біду захворієш у тому місті. Але знаєш що? От коли я сильно занедужую і буду сам самісінький, приїдеш до мене? Можу я мати надію, що матиму хоч від когось підтримку та милосердя? Так, обов'язково приїду, палко запевняла мала, голосно схлипуючи.
Того ж дня. Як тільки зле себе почуєте, у мене, крім вас та дідуся, нікого більше з близьких немає. Клясен ще раз потиснув дівчинці на прощання руку і поспішно закрокував далі. Хайді залишилася стояти на місці і довго-довго махала рукою йому вслід, поки він не перетворився на ледь помітну цятку, а потім і взагалі щез з виду. Коли лікар востаннє обернувся, щоб побачити дівчинку та залиті сонцем схили гір, то прошепотів. Там, вгорі, справжня благодать. Гори лікують душу і тіло. На Бескидах починаєш знову відчувати радість від життя на білому світі.